Пора викидати ці яблука або з них реально щось готувати. Однозначно обираю другий варіант. Бомба! Мені дуже смачно. Очищаємо яблука від шкірки. В принципі, можете брати і сливи, і вишні, і все, що завгодно. Все, що вам заважає, ви думаєте його викидати, краще все-таки застосувати у якійсь випічці. Коротше, обрізаю все, що їстівне. Яблука готові, відставляємо в сторону, готуємо тісто. Додаю цукор. Збила ось таку яєчну масу, тепер вливаю напіврозтоплене масло. Молоко 180. Це я підглядаю цей рецепт. Він уже десь є на просторах інтернету. Молоко. Залишилось всипати борошно. 300 грамів. Борошно буду просіювати. А вже ж, що готуєте в суботу, в неділю? Діліться своїми рецептами. Тепер можна додавати соду. Це не чай, це не реклама, тут сода. Десь 4 грами. Гашу все оцтом. Така реакція. Хто ще робить так, пишіть в коментарях. Перемішуємо ретельно тісто. Ви знаєте, я такого не люблю. Щось таке складне. Хочеться простої, звичайної їжі. Маса у вас приблизно ось така виходить. Така густіша, ніж на млинці. Мабуть, буде пишною. Далі беру яблука і просто їх сюди всі пересипаю. А так би яблука викинулися і ніякої користі б вже не було. Що ви ще робите з таких яблук? Можливо, у вас є свої ідеї якихось рецептів. Поділіться, будемо спілкуватися. Треба взяти не вінчика, а таку краще лопатку. Є лопатка. Ось так гарно перемішується, погляньте, щось я вже впріла. Ось таку форму я буду використовувати, звичайно, кругла. Я надіюсь, що цієї форми мені вистачить. Форма не дуже висока. Використовую пергамент. Залишається вилити лише тісто і поставити випікатися.
Єдине, що я трохи забагато налила олії на пергамент. Взагалі, це перше моє відео в такому форматі, де я показую себе. Вирішила влаштувати і для себе експеримент, подивитися, чи зайде, чи продовжувати далі. Наразі пиріг готовий для випічки в духовці. 180 градусів. Зараз поки що не можу сказати, скільки піде на випічку, буду дивитися по консистенції і так далі. Ось такий гарний пиріг вийшов. Мені так подобається. Аромат бомбезний. Таку красу приготувати лише з 3 яблук. Це нормально. Випікався пиріг 25 хвилин. Зараз спробуємо. Смачно. Бомба! Мені дуже смачно. Якщо вам сподобалось відео, ставте лайк, зберігайте цей рецепт, клікайте поширити і готуйте ось таку смакоту. Сюди навіть кориця не потрібна, але можна. Шкода, що сьогодні чоловік на роботі, я все сама з'їм.